Дизель Шоу. Усім доброго, теплого, світлого, мирного, переможного, святкового, новорічного вечора! Після довгих вагань, чи потрібно, чи доречно, ми все ж таки вирішили, що ми будемо святкувати Новий рік на заздрість нашим, е, нашим ворогам і на радість нашим друзям. Тож дякуємо, що ви сьогодні з нами. Дуже дякуємо нашим глядачам, які теж з нами. Дякуємо Україні, що вона з нами. Дякуємо світу, що він з Україною. І дякуємо Зе Се У за те, що ми маємо можливість зібратися тут. Тож ми будемо святкувати зі всіма атрибутами Нового року, а головний атрибут Нового року – то, звісно, святкова ялинка. Тому сьогодні я попросив наших акторів, щоб вони власноруч прикрасили нашу ялинку. Вони це зробили, я не знаю, що в них вийшло, вона там під тканиною. Тож дуже скоро ми з вами дізнаємося, що там під тканиною, і всі разом скажемо один, два, три, ялиночка гори, і почнемо святкувати. Ви готові? Тоді зустрічайте наших акторів. Олександр Бережок!
Всім привіт! З прийдешніми новорічними святами всіх!
Саня, я так розумію, тебе відправили здернути цю тканину і оголити нам ялинку.
А! Ні! Мені сказали принести сюди опудало.
Що?
Та я поки його ніс, мені чуть два рази люлей не дали.
Почекай, почекай, яке опудало?
Ти що, не знаєш?
Я не в курсі.
А, добре. Тоді тобі про все це розкаже інше опудало. Євгеній Сморигін!
Добрий вечір, Україна! Вітаю всіх з прийдешнім переможним Новим роком!
Так, Женя, ти признайся мені, що там за опудало? Що ялинку нарядили в бабусю і тепер ти символ Нового року?
Ні, ні, ні. Ти е, не хвилюйся, все буде добре. Я особисто за всім прослідкував.
Ось коли ти сказав не хвилюватись, я й почав хвилюватись.
Все буде майже як у твоєму сценарії, але замість ялиночки ми скажемо один, два, три, опудало гори.
Так, що там за опудало?
Тихо, ти, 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 це сюрприз, але оплесків буде в три рази більше. Точно.
Так, я не люблю ваші сюрпризи. Де мій Гашенко? Євген Гашенко!
Опа!
Усім привіт! Усіх вітаю! Усім перемоги! Ну що, ще не горіло? Бо я боявся пропустити.
Що горіло?
Що, що? Чучло.
Що?
Чучло. Чучло, чучло. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Почекайте, ви що, хочете сказати, що ви на ялинку натягнули Путіна?
Ні на ялинку, на шест.
Ми його на кіл посадили, ну, щоб не втік. <laughs>
Так, у мене тільки одне питання. Хто це придумав?
У, ну.
Я!
<laughs>
Юлія Мотрук!
Доброго вечора, ми з Дизель Шоу! Бажаємо усім нового, переможного року!
Дай Боже, дай Боже. Так, е, Юля, у мене питання. Можеш пояснити цю свою концепцію?
Ой, Єгор, ну подумай. Ну, чому в Україні зрадіють більше? Звичайній ялинці або палаючому чучлу? А? Ну? Я б такі ялинки на кожній площі встановила б, да.
Ага.
Отак от було б.
Точно, є така прикмета. Спалив опудало, наблизив тепло.
Так то ж на масляну. До чого тут Новий рік?
Да наші люди готові палити це опудало і на Новий рік, і на Водохрещу, і навіть на День Святого Валентина.
Ага.
Почекайте, ну, ну, ну про що ви кажете? Нас будуть дивитися люди, діти, вони хочуть святкового настрою, вони хочуть відволіктися від усього всього. А ви їм що показувати будете, як натягнули на ялинку Путіна? Ну, ну, ну що ми цим хочемо сказати?
Та Єгор, всі в країні хочуть вже, щоб скоріше тому Путіну настала звізда.
Дмитро Танкович!
О!
Тут всі твої родичі сьогодні, Діма.
Вітаю, друзі! Слава Україні!
Героям слава!
Живе Білорусь!
Живе вічно!
Ну що, ви спалили вже це опудало, а?
Ні, ще ні.
А, а я білоруське опудало вже спалив.
Ха-ха.
Вау!
Так.
А де ви? Вуса не горять.
Не горять. Хочу тут е, попіл так розвіяти.
А чого саме тут?
Ну, щоб вони і тут були разом, правильно?
Господи Боже мій. О, Вікторія!
Усім новорічного вітанечка!
Вікторія Болітко!
Щастя вам, друзі! Е, Хлопці, вибачте, що я не допомагала вам з ялинкою, тому що я готувала подарунки. Я довго думала, і я придумала, що треба взяти най-найважливіше, що зараз потрібно дівчатам. І це бензин і дрова!
Ого!
Нормально, нормально.
Клас! Це сто відсотків підходить під нашу ялинку.
Давай.
А ще я підготувала віршик.
А це точно.
<clears throat> Зима вже на порозі, все снігом замело. Усі давно чекають, коли згорить чучло.
Браво! Браво!
Усім привіт, мої любі!
Яна Глущенко!
Усім нам переможного нового року!
Яна, скажи, ти теж підтримуєш цю ідею?
Я? Обома руками? Я б навіть таку акцію зробила по всій країні. Ну зараз по всій країні є ж пункти незламності, а у нас будуть ще пункти неминучості.
Точно!
Нормально.
У пунктах незламності можна зарядити свій гаджет. А у пунктах неминучості, коли горити опудало буде, можна зарядитись позитивом.
Точно, там зігрівають тіло, а тут зігрівають душу.
Так, ну по-перше, це буде так красиво. Все.
Як то кажуть, нравится, не нравится, гори моя красавица. Да.
Нормально.
Ладно, вмовили. Що ж там?
О!
Що ж там за опудало таке? О! Ну що ж, <laughs> тоді нам залишається усі разом сказати: один, два, три, опудало, гори! Ось тепер, ось тепер ми можемо розпочинати наше новорічне
Переможне!
Тепле!
Зігріваюче.
Народне!
Патріотичне!
Українське!
Наше
Дизель Шоу!
Ми нашу славне дизель шоу проведемо, а ми нашу неньку Україну
Дизель шоу.